На міському пляжі «Золотий берег» у Чернігові ще вчора, дев'ятого вересня, стояв сморід та лежала мертва риба. Станом на десяте вересня ситуація стабілізувалася. Міські служби підключилися до ліквідації наслідків екологічної катастрофи. Вздовж берегової лінії Десни збирали рибу та відправляли на утилізацію в спеціально відведене місце. Поточну ситуацію обговорили і під час ранкової щотижневої наради у муніципалітеті.
Якщо почистити саму річку Десну або як то якісь зробити дієві заходи для того, щоб виловити цей бруд, у нас таких сил нема. Але що стосується вилову риби мертвої, то ми цим займаємося спільно з Де Ес Ен Ес і іншими структурами.
Місто, виходячи із своїх можливостей, робить усе, аби побороти цю біду. Зокрема, вже тиждень, як в районі колишньої переправи на Десні безперервно працює спеціально створена Чернігівводоканалом система аерації, де постійно чергують фахівці. Воду штучно насичують киснем, адже його рівень поступово знижувався через стрімке забруднення. Також підприємство за власною ініціативою тричі на день проводить лабораторні дослідження стану води у річці. Зазначимо, що для населення Чернігова загрози немає, оскільки в систему централізованого водопостачання вода подається з глибинних свердловин і щоденно контролюється Чернігівводоканалом.
Зробили заміри кисню до цієї аераційної установки. Кисень на той час ще був, показник був чотири. Після аераційної установки за двісті метрів кисень вже становив п'ять і сім. Тобто ця аераційна установка допомогла створити додатковий розчинний кисень у воді на одну цілу сім десятих одиниць.
Треба ж ще розуміти всім, що це подія не місцевого значення. В законі чітко прописано, якщо дві або більше областей, або дві або більше держав задіяні, це подія вже там, ну, там, загальнонаціонального, грубо кажучи, масштабу, і ми, або обласного як мінімум, і ми в цій історії чітко мали виконувати доручення, які нам дають вищестоящі органи. Але жодного доручення ми не отримували ні від кого, і відповідно ту станцію, яку ми зробили, це наша була ініціатива, власна. Ми її зробили, в принципі, щоб подивитися, чи вона працює.
Аераційна станція показала ефективність своєї роботи. Директор Чернігівводоканалу Сергій Малявко зазначив, що однієї такої установки недостатньо, аби забезпечити киснем всю живність у Десні, а відтак існує велика потреба в додатковому обладнанні. Зокрема, це питання порушили і під час візиту новопризначеної міністерки захисту довкілля та природних ресурсів України до Чернігова.
Ми всі наші там креслення, напрацювання передали керівництву басейного управління Чернігівської області.
І контакти, де ці аератори виробляються в Україні, ми передали. Надалі ми можемо надавати технічну допомогу там на нашій матеріальній базі, яка є, тобто допомогти зварити ці конструкції. Це справа реально організацій, які і установ, які безпосередньо опікуються поверхневими водами України.
Керівництво області, вони проспали цю ситуацію. Цих установок треба було ставити набагато більше до Чернігова. Зараз вони після приїзду міністрів тільки планують їх ставити туди далі по течії, уже за Черніговом. Але чому цього не було зроблено тиждень до цього? Тому що ми в місті, я вважаю, якісно відпрацювали все, що могли зробити, ми зробили.
Нагадаємо, що міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій наприкінці серпня ухвалила рішення про заборону купання, забору води для господарських потреб та вилову риби у Десні. Посилили і нагляд за ринками та місцями стихійної торгівлі річковою рибою. Також за розпорядженням міської влади з третього вересня у Чернігові тимчасово закрили для відвідувачів пляж «Золотий берег». Та попри заборону, окремі чернігівці ще прийшли купатися в забрудненій воді. Були й ті, хто прагнув врятувати рибу біля берега.
Ми любимо природу, ми любимо наш пляж, ми любимо риболовлю, ми любимо відпочинок біля річки. І на це дуже-дуже боляче дивитися. Ну, сидіти просто так взагалі не варіант.
Втім, екологи занепокоєні такими діями, адже зараз остаточно невідомо, які елементи вплинули на рибу і чи зможе вона вижити в інших водоймах та не зашкодити їм.
Краще е, ці заходи проводити дуже обережно, можливо, якось точково, можливо, це штучні водойми, у когось якісь приватні водні такі об'єкти є, то, можливо, там експеримент можна це провести, або потрібно подальші дослідження гідробіологів, фахівців, іхтіологів, які можуть точно сказати, що є в складі м'язів риби, що є в складі інших тканин. Тоді можна говорити про перспективи позитивні або негативні.
У свою чергу фахівці прогнозують, що на відновлення екосистеми після цієї катастрофи піде щонайменше два-чотири роки.